Бучанські школи відсвяткували випускні. Відбувалась подія на Київській площі. В цей 10-й ювілейний випускний вечір 163 випускники вирушили в доросле життя. Кожен з них має свої особливі спогади про школу.
Наибольшее впечатление — это, конечно, классной жизни, то, как мы проводили время между уроками, после уроков, то, как мы веселились, шутили. Это все именно эмоции, эти моменты остались глубже всего в душе.
Школьная жизнь запомнилась в буре эмоций, новыми знакомствами, потому что я переехал сюда достаточно недавно. И за короткое время, буквально за 3 года, я смог найти новых друзей, новых людей.
Зі сцени в цей день лунають слова вдячності та побажання на майбутнє. Особливу увагу акцентують на здобутках учнів. Зокрема, цього року місто має 13 медалістів.
Ми закінчуємо навчальний рок з великими досягненнями, і величезна доля цих досягнень, звичайно, це ви, наші випускники.
Не менш хвилююча ця подія для батьків та вчителів, які ділили разом з дітьми всі радощі та проблеми шкільного життя.
Побачити своїх дітей красивих, усміхнених, щасливих – це найкраще, що може бути. Це хороший потенціал для міста Бучі. Наші діти, наша молодь, це наша перспектива.
Кожен із них є особистістю, дуже цікавий, дуже вродливі, дуже розумні, найкраще, як завжди. І хочеться побажати їм, щоб вони в цьому житті досягли того, чого собі спланували. І, можливо, навіть більше. Можливо, не всі ще з них знають, наскільки вони талановиті.
Мінлива погода внесла свої корективи в святкування і влаштувала випускникам проводи в доросле життя із зливою та блискавками. Та навіть це не зіпсувало загальне враження від свята й, зокрема, випускного вальсу.
У нас було найбільша кількість пар. Ми починали вальс трошки по-іншому, ми використовували фонтан, і це, як на мене, було таке різнобарв'я. І він ще був особливий тим, що реально пішов дощ, досить таки великий. Якраз на слова дитини про те, наскільки важко буде уходити зі школи, наскільки це хвилююче.
Красива масштабна подія. І постарались дуже сильно. Я вдячний нашій адміністрації за те, що вона зробила для нас такий гарний випуск.
Ключовою подією вечора стало вручення атестатів. Перші документи про освіту стануть не лише свідченням про завершення веселої шкільної пори, а й перепустками у доросле життя. Галина Камінська, Олексій Бушаков, служба новин, інформаційна агенція «Погляд».